Доброго дня, це телеканал "Соціальна країна". Сьогодні будемо говорити на соціальній країні про ТВ-проекти, які виходять на іншому телеканалі, але який веде наш великий друг Валентин Щербачов. Доброго дня. Сподіваюсь, і ваш великий друг, тому що принаймні на Фейсбуці у вас доброго дня.
Вітаю.
Да.
Доброго дня ще.
4999 друзів – це на стан на сьогодні. І якщо ви зайдете і додасте Валентина Щербачова в себе в друзі, будете п'ятитисячним його другом.
Ну, автоматично він знімає людей, але дуже багато, значно більше, можливо. Ну, я тут не прагну, тут у мене редакторами були мої малявки, там онучки, коли мене немає, коли я в експедиціях. Тому вони брали в друзі дуже багато теж. Але друзі, це означає, що це люди, які розуміють, про що йдеться завжди в якихось перепостах чи постах. І розуміють тебе як людину і підтримують ті напрямки, які ти, власне, сам підтримуєш і сам слідуєш тому.
Всі ваші майже 5 тисяч друзів сьогодні побачили ось такий пост, який ви надрукували. Судячи з того, що відбувається у військовій верхівці, переважають короткозорі, напівглухі, ще й неосвічені стратеги у лапках, котрі розпорошили армію на дрібні підрозділи і не хочуть бачити саме цілісну армію. Ну і далі йде пост, достатньо такий критичний. Вас за критику ніколи на телебаченні не...
Ну, я скажу, що при Радянському Союзі кілька разів від ефіру, хоча це я в спортивних програмах припускався такої критики, кілька разів, десь разів 5 я був відсторонений. Потім чомусь уже при нових владах, ну, ви знаєте, до звільнення не доходило. Коли зачіпав я, здавалося б, я корупційні якісь напрямки у спорті і кришування через спорт різних лівих бізнесів. Це теж було таке, що мені казали, от ти був відрядженні, а треба ж, як тепер відрядження не можна звільнити. Це закон все-таки був тоді ще. Тому було і зараз кажуть, що ти в своєму Майдані ТБ дозволяєш собі дуже різко, навіть ну, більш такі категоричні оцінки, ніж на, скажімо, громадському чи Еспресо ТВ. Ну, я вважаю, що треба говорити правду, якою б вона не була. І це, якби всі слідували цьому, то не дійшло б до такого кровопролиття. Чесно, я вам кажу, що тут...
Як ви вважаєте, зараз у нас є все одно цензура і Немає утискання там свободи слова?
Цензура може бути тільки самоцензура. У нас, в принципі, страх іще живе в багатьох наших колегах. Зате безстрашно вони кидаються на джинсу, яка проплачується добре. І оці джинсові матеріали, якщо талановитий журналіст, то він подається як велике відкриття. На цьому виїхали в Раду багато хто з наших колег потрапили. Так що тут в цьому, можливо, у них є сенс в такій, так би мовити, розкутості і без самоцензури в лапках. А от цензури немає, це дуже добре, тому що, ну, можливо, таким чином ми з вами зможемо виправити ситуацію.
А журналісти в Раді, вони зможуть насправді впливати на щось, як ви думаєте?
Я гадаю, що ні. Будемо відвертими, тому що туди, в це болото, яке потрапляєш, мені як здається, тому що дуже багатьом я і допомагав, і вважав, що вони прийдуть до влади, оце будуть бійцями. Вони перетворюються на людей з мобілками, які, коли вже до них звертаєшся, не заради себе, а заради якоїсь державної справи, весь час зайняті. Їм ніколи вже слухати. Ну, можуть обійняти, поздоровкатись ще деякі, а деякі вже здоровкатись не будуть. І таке ж відбудеться, така ж метаморфоза дуже скоро з нашими колегами.
Вакарчук співав у пісні «Не буває в болоті смачної води». У нас оновилося це болото на виборах чи ні, як ви гадаєте?
Ну, воно трошки оновилося. А болото, ви знаєте, воно має такі властивості, воно засмоктує. І якщо його повністю, оце, всю цю area англійською, всю цю територію звільнити від болота, осушити його, облагородити, тільки таким чином можна чогось досягти. А так, ви знаєте, здорове щось потрапляє туди, і воно буде гнити. Буде сперечатися, буде боротися, але зверху плаває таке, що воно ніколи не тоне, і воно буде, ну, ви розумієте, про що йдеться.
А у нас буде колись в історії України нормальна Верховна Рада, не болото?
Буде, звичайно, буде. І якщо не вірити в це, то взагалі, ви знаєте, можна повіситися, як то кажуть. Треба в це вірити, а віра це має ґрунтуватися на тому, що от ця рада, вона дуже за прикметами навіть недовговічна. Якщо раду буде відкривати засідання ради найстаріший, так би мовити, але найстаріший регіонал, найтовстіший і можливо, недієвіший пан Звягільський. Там є за віком підходящий Юрій Шухевич, Юрій Романович Шухевич, але він трошки там місяці якісь Ну, не знаю, як це буде. По-моєму, влада все ж таки дуже лояльно ставиться до тих, хто пройшов з партії регіонів, з тих, хто винен в тому, що ллється кров. Так що тут цій раді вже не зарадиш, як то кажуть.
А ви за фахом і, здається, за серцем і душею більш спортивний журналіст.
Я спортивний журналіст, футбольний коментатор, але екстремал ще в видах спорту.
Я хочу натякнути на проект Майдан ТВ, але ви, ну, самі взялися за політику.
Звичайно, тому що Хрещатик 26 це, ну, звичайна державна телерадіокомпанія, регіональна, знаходиться, це альма-матер, в принципі, нашого телебачення. Всі зірки, так звані телебачення, виходили з Хрещатику 26. І тому, коли я зрозумів, що, скажімо, на Першому національному спорт, він обмежений тільки рамками футболу, скажімо, і все. Але стільки видів, стільки героїв нашого спорту, що нехай це регіональний канал, але ми робимо на ньому 5 спортивних програм щотижня і 5, звичайно, Майдан ТБ, коли, ну, я жив на Майдані, Хрещатик 26, я на роботу щодня ходив, починаючи з того трагічного 30 листопада і закінчуючи 20 числом лютого, яке я ніколи не забуду, тому що, на жаль, в цій кровавій суміші я не побачив тих, хто начебто були лідерами Майдану. Я бачив звичайних киян, я бачив звичайних львів'ян, я бачив звичайних людей, які навіть безпорадно, але героїчно стояли насмерть. Це вже аксіоматично. Тому я подумав, чому не зробити цей Майдан, коли наша студія знаходиться на Майдані. Майдан ТБ, і він ще абревіатура, це значить ТБ, мене і кожного стосується. І я думаю, що це дуже перспективний проєкт, тому що Майдан, ідеї Майдану і його дух має бути. Ну, я маю на увазі саме тверезий, не те, що зараз підробляється, якісь майданівські там люди в камуфляжі йдуть відтискання якоїсь власності. Ні, про тих, хто загинув заради ідеї, і про тих, хто заради цієї ідеї з Майдану пішов на фронт.
Але Майдан, як Майдан, який відбувався на Майдані Незалежності, він вже, ну, завершився.
Так.
А ви кажете, що ваш телепроект перспективний.
Він перспективний, тому що Майдан же заради майбутнього України відбувся. Не заради можновладців, які приходять до влади і йдуть потім, а заради того, щоб у нас була все ж таки нормальна держава, щоб наші діти, онуки і прийдешні покоління. Інакше жити немає сенсу, якщо ти не думаєш про майбутнє. Так от Майдан ТБ і націлений в майбутнє.
А вам не буває Нудно в цьому телепроекті. Весь час політика, ви розумієте, що є там підкилимні ігри і так далі, і так далі. І відпочиваєте ви в власних проєктах, там «Україна спортивна» і футбольні діалоги?
Футбольний діалог. Звичайно, звичайно, це моє, це спорт, це все ж таки, знаєте, в чим спорт завжди переважав мені, там, я хотів колись там ще в дитинстві політичним оглядачем. Ні. Тоді правдивим був лише спорт. Там чесно, хто сильний, той виграє. І тому я досі в спорті, чесно кажучи, там гірські лижі зимою, взимку, там якийсь кайтінг чи екстремальні підйоми в гори. Це моє. І футбол. Футбол завжди, де б я не був. Тому футбольні діалоги, спортивна Україна, я от казав вам, що, скажімо, на Першому національному тільки огляд якийсь. А ми даємо не просто журнально так, а щотижня 5 програм йде з аналітикою, з зірками нашого спорту, тренерами, людьми, які розуміються на тому, як просунути наш спорт. Хоча йому зараз дуже і дуже важко. Зараз проєктанти, так звані реформатори, ламають через коліно те, що було напрацьовано роками, те, що не можна ламати. І в спорт зараз, ну, проєкт реформи нашого спорту українського, це, я вам, вибачте, зараз вся спортивна громадськість проти нього. Ми не можемо покладатися на клубну систему, як в заможних країнах. Держава все ж таки має підставляти плече, і не можна закривати дитячо-юнацькі спортивні школи.
Мабуть, не всі в курсі про ці реформи. Ми можемо докладніше розповісти, як хочуть провести реформи.
Ну, як хронометраж у нас не дозволить, там, правда, ці реформи вкладені в невеличкий такий блокнотик, на якому на фотографіях, під фотографіями підпис «Будемо реформувати там такі-то». Переходимо на клубну систему, на самостійні федерації. Що це означає для нашої країни? Це означає, що якщо були спортивні школи, в які діти могли йти безкоштовно, у нас 70% наших співгромадян живуть за межею бідності. І батьки не можуть платити за виховання, спортивне виховання своїх дітей. А якраз в таких сім'ях і найталановитіші. Повірте мені, я і тренером працював, я бачив це. І зараз я виховую, скажімо, зміну нашу журналістську. Так от, оце ми втратимо. А якщо втратимо, то у нас ніякого резерву і ніяких олімпійських перспектив. І здоров'я нації також втратимо. А ми втратили вже військово-технічні види спорту. Що тепер ми маємо? Де ми знаємо, були досафівські клуби, там стрільці готувалися. І це кожен пацан міг прийти в школу, в шкільні тири були.
Да, тир.
Авіація. Ну, ви знаєте, я ще зовсім недавно, ще в 90-ті роки, я міг прийти як спортсмен на чайку і літати на спортивних літаках. Тепер за все це треба платити. А що юнакам, яким хочеться стрибати з парашутом, Він має платити за кожен стрибок. Ну що це таке?
А реформа не може бути повернута в той бік, щоб з дитинства прививати знову спортивні, військові якісь види спорту?
Звичайно, може, звичайно, може. Треба повернути щось на кшталт комплексу ГПО в наше життя. Адже, от, скажімо, я йшов в армію, в мене був вже значок ГПО, і там я намагався ВСК в цьому виконати все, тому що це справа честі будь-якого хлопчини була, і дівчини. І нормативи були, до яких намагалися підтягнутися всі. Ще недавно шкільний норматив для хлопчика був підтягування 9 разів, скажімо, 8-9. Зараз 3. Ви розумієте, наскільки злякалися наші можновладці того, що там помирали на уроках фізкультури, але не від того діти помирали. Тому що у нас в школах немає, в 11 тисячах шкіл немає навіть медсестри. Тобто медичний контроль відсутній, а батьки не завжди можуть, так би мовити, контролювати здоров'я своїх дітей. Так що тут багато проблем, які мають лягти на плечі держави. Є Міністерство молоді і спорту. Війна – це відмовка для слабких. Знаєте, кожне відомство під час війни має працювати з подвійною енергією і відшукувати резерви. Тому тут ця реформа, вона не пройде. Я думаю, така реформа, яка відкидає все, що тільки можна заради економії, фінансування, кого, чого. Держава підставити плече, є резерви, є можливості не загубити висококласних тренерів, організаторів. Це все ж таки от, деякі під люстрацію потрапляють. А люстрація у нас це смішно, це профанація люстрації. Тобто, ну, для мене, наприклад, якщо звільняють по люстрації керівника нашої космічної агенції, ну що ця людина, науковець, міг зробити за часи Януковича поганого нашій Україні? Крім хорошого, нічого. Але це ж одиниці в цій галузі можуть. Ви розумієте, яка шкода наноситься цьому? Це нечесно, не спортивно, я б сказав так.
А є якісь, ну, інструменти впливу на Міністерство молоді та спорту? Ви пропонуєте якісь проекти, спілкуєтесь з іншими громадськими організаціями, <laughs> їх також залучаєте і разом сідаєте якісь там круглі столи. Зараз це так модно проводити.
Ну от ви, чесно, по-журналістськи задаєте провокаційне питання. Ну хто і коли у нас в нашій країні дослухався до фахівців? Є такі приклади. Круглі столи існують. Заговорити можна будь-яку проблему. І це й роблять на цих круглих столах. Розумні люди, потрапляючи туди, їм не вистачає, так би мовити, наснаги на те, щоб конструктив якийсь носити. Вони виплескують усе, що їм наболіло там. І тому Ті, від кого залежить, вони дивляться на це, усміхаючись, і роблять свою справу. Тому зараз от проти цього проєкту виступила вся спортивна громадськість. І навіть заступники міністра проти цього. Значить, знову буде проєкт інші реформи. Але я хочу сказати, є закон про фізичну культуру, хоча б закони виконувалися. В країні ж не виконуються закони.
Ви запускаєте нові проекти на телебаченні. Вони стосуються, перш за все, екстриму, футболу, але і є такий проект, буде політичний футбол.
Так, він давно вже виноситься. І теза яка? Політики нами грають в футбол. Ви, кожен з тих, хто дивиться зараз нашу програму, от подумавши, скаже так. Ми в ролі м'яча. Нас помічають тільки коли потрібно забити, як то кажуть, нас в потрібний, ну, скажімо, в сітку воріт. Тобто загнати ми електорат, і нас треба так підлаштувати, і під нас підлаштуватися, щоб ми проголосували за певні особистості. А потім забуваються всі обіцянки і все це. Тому оцей політичний футбол, будуть арбітри в цьому шоу, будуть і люди, на відміну від всяких ток-шоу там Шустерів чи Кисельових. Якщо це свобода слова, умовно кажучи, то нехай вона буде свободою слова для людей, яких вони збирають в аудиторіях. А люди сидять, ну, натискають кнопки. Це старий американський проєкт. Ви знаєте, я бачив ще його 35 років тому. І нічого в цьому нового немає, а от розколюють вони по-новому Україну, ці проєкти. Так от, в нашому проєкті будуть говорити люди, будуть говорити професіонали, не заангажовані, не при владі, а ті, заради якого, заради кого працює влада. Ми ж наймаємо їх на роботу.
Це буде гра 9 на 9,
Це буде гра 11 на 11.
11 на 11.
Да.
11 буде політиків.
11 експертів, керівників, так би мовити, так вірно можна сказати, і 11 представників, ну, народу, якого правди сила подолана ще не була, начебто.
Ага.
Так от, і буде гра, і буде арбітр, моральний авторитет. Я не буду називати, але у нас є моральні авторитети, які не пішли в політику, вважаючи її брудною справою, і це їх помилка, чесно кажучи.
Але за всіми цими проектами є і ваше захоплення.
Я, звичайно, футбол є футбол. <laughs> А, ні.
Ні-ні-ні. Антарктида.
О, так.
Вистачає часу для того, щоб займатися і...
Звичайно, я вже і раджу всім своїм колегам завжди планувати кожен свій день і Встигати дуже багато треба, якщо ти хочеш, щоб все вдавалося. Він має бути розписаний, і ну, я від цього я не можу вже жити без Гімалаїв, скажімо, двічі на рік підніматися в ці надвисокі гори і проводити там наші турніри українські, там футбольні турніри, Олімпійські ігри. Ну і прикол уже Антарктида, це вже двічі побував, все. Це континент майбутнього, і на ньому треба бувати, показувати, як працюють наші українці. Все ж таки наша станція, Академік Вернадський, це станція надсучасна, чесно кажучи. Хоча її передали нам уже 15 років тому, і 20 уже скоро років тому. І працював Фарадей англійський, він називався і ще до цього. Але зараз і озонова діра, її розміри, і прогнози погоди, і багато-багато досліджень наукових світового значення. Ми знов-таки, у нас немає менеджменту, який міг би вже примусити купувати цю інформацію у нас. А наші вчені дуже-дуже багато роблять для цього. От і хочеться ще раз це показати. Там уже наші глядачі бачили станцію, бачили, як працюють, бачили, в яких умовах. Але все ж таки там, ну, невичерпний просто така оаза для роботи. І треба туди їздити, бувати, хоча це і не просто туди діставатися.
А коли країна в стані війни, ми можемо приділяти час захопленням, їздити, подорожувати, або треба, ну, якось там переформатувати своє життя?
Ну, ви знаєте, ну, все ми, що можна робити для цього, для АТО, це війна. Для війни, для наших героїв ми робимо інформаційно. Я посунувся, я все-таки маю навички військові. Але в воєнкоматі мені вже сказали, що, ви знаєте, за віком ми просто не маємо права брати. Все ж таки, я попрацював з хлопцями, у мене були учні в лісі, там дещо потренувалися, вони зараз воюють на АТО. Для цього все, що можна віддавати, і це дійсно, це на першому плані має бути. Але якщо людям не давати якогось оптимізму, ми все-таки телевізійники. І картинка війни, вона звичайно, займає сьогодні першочергове значення. Але контент мовлення нашого українського, ми вже маємо дбати про те, щоб покращити його. У нас же ми програли росіянам чому? Не лише тому, що у них інформація така в наглу агресивна, а ще тому, що у них на їх каналах глядач міг щось дивитися ще, хороший, якісний продукт. І наукові програми, історичні. Ну, все було цікавіше, чесно кажучи. Ми можемо конкурувати, але чомусь ми своє не визнаємо. І я вже, у мене серіал великий, є 12 серій, скажімо, нашої футбольної легенди про команду переможців Лобановського. Це користуються і за кордон її беруть, і кілька каналів державних показували. І є у нас серіал уже про українців в Гімалаях. Є серіал уже Північний полюс від полюсу до полюсу, Північний полюс, Антарктида. Є такі речі, які просто треба, щоб люди дивилися, вони мають хоч душею і тілом відпочивати. Бо телебачення – це картинка, це цікаві якісь розповіді. Тому це треба робити, вже робити на майбутнє.
І зараз у вас відкрита школа журналістів, так? Здається, ви
Ну, така існує перша національна школа телебачення. Там Олексій Кобєлєв колись працював з росіянами. Росіяни тут вкладали в це, але коли все відбулося, він ще 2 роки відмовився від їх допомоги. На своїх плечах тягне, і мій приятель, і я вже не міг відмовити взяти групи. І чомусь найбільше всього в цю школу йдуть на професію спортивного журналіста-коментатора. Тому в мене навантаження, <laughs> грошей немає, але навантаження дуже солідне.
Запитання, мабуть, риторичне. У нас майже на кожному телеканалі є своя школа телебачення, але краще від того на телебаченні не стає.
Абсолютно так.
Чому?
А тому що, от я вам сказав про гроші, тому що, скажімо, в нашій школі так не дуже хлопці, звичайно, і дівчата платять гроші, але на солідних телеканалах великі гроші платяться. А гарантії того, що влаштують на роботу, ні, немає. Ну і потім, коли платяться гроші, ви знаєте, що це за освіта. Я, наприклад, я чесно кажу, я бачу, хто прийшов за гроші і вважає, що я вже маю там стелитися перед ним і чомусь вчити. Ні. Приходять самостійні люди. Є у мене, правда, студент, якому 12 років. Це просто диво таке. Хороший хлопчик, футбольна сім'я і освічений вже. А от освіти немає, зате бажання є, і чомусь вважається, що можна навчити. Ну, чесно кажу, що не треба займатися цим, не витрачайте свій час і навіть гроші. А от на тих школах я знаю, що приходили, там не відмовляють, бо вони зацікавлені в тому, щоб людина ходила, платила.
Ну так.
А що з неї буде? Гарантії влаштуватися зараз, ви самі знаєте, як важко зараз влаштуватися на телебачення, на радіо. І тому ми, от випуски школи, у мене клас був, потім школа ця. Я не женуся за кількістю. Якщо з 10-12 людей п'ятеро-четверо виходить, це чудовий результат. І вони влаштовані у мене, я знаю, я переживаю за кожного, так чи інакше. Або вони на яких агенціях інформаційних, або на телебаченні чи радіо. І я знаю, що це люди дуже перспективні. Це молодість наша. Ми маємо дбати про те, щоб за нами були, ну, ще краще, ніж ми. Оце найбільше задоволення. Коли дивлюсь, ви знаєте, ну, просто є такі, що інтелект, розуміння, знання спорту. Ну, от як не радіти?
Валентин Щербачов, спортивний журналіст і взагалі спортивний журналіст з великої літери. Ось так.
Ну, мені лишається тільки заплакати і попрощатися.
Да.
<laughs>
Це точно. Як ви сказали, навантаження є, грошей немає.
Так.
Але нехай гроші і також будуть.
Ну, вони поступово з'являться, треба мати терпіння тільки.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна" ми ще повернемося.